Яка ціна арки?
Тобто в нас дозволяється володіти такою гвинтівкою,
Протягом 3 років які йдуть фінансові офіційні витрати на нього?
але в нас законодавство частково круче, ніж в Штатах.
Що потрібно, щоб її придбати? Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас в обзорі полуавтоматична штурмова гвинтівка Зброяр Z9 в калібрі 9 на 21. І огляд гвинтівки сьогодні нам проведе Алім, і він її придбав і зробить нам обзор. Якщо вам зайде цей формат відео, будемо і надалі знімати такі відео.
Так, отже, що в нас сьогодні на обзорі про машини? У нас сьогодні на обзорі зброяр Z9 українського виробництва під набій 9х21 пістолетний. Ось такий. Що в ньому характерно? Характерно в ньому то те, що присутній глоковський магазин, ось фірми виробника. От в комплекті їх є два глоковських, один Magpul і дуже крутий сам такий чехол. Він досить суттєвий, зараз я його покажу. Чехол характерний тим, що тут, виходить, йдуть крючки, ось крючки, а отут іде, ну, ліпучка, напевно. І от ставиш магазин і будь-куди його приліплюєш. От сюди, і аналогічно саме кріплення самого автомату. Ось точки. От. Місце для шомпола, я дуже, до речі, здивувався, ось місце для шомпола йде. І тут сторона закрита. Тобто шомпол, який виходить, який має у нас ось такі цікаві грані, які може пошкодити вороніння, він дуже якісно заходить і не шкодить абсолютно нічого з того, що ми бачимо. Ось. В комплекті, повторюсь, два глоковських і один Magpul. Magpul, до речі, поганий, в ньому немає, от, лише пластикові щічки, не металеві. Глок металеві. Ось ми навіть бачимо. Глок, ну і Magpul. Та ось Magpul, і отут навіть щось написано. Таке. З цієї гвинтівки ще ні разу не був виконаний постріл з моєї сторони. 10 відстрілочних, да, є. Занесені вони безпосередньо в дозвільну. І, в принципі, все. Чехол чим зручний? В ньому є носіння як по горизонталі, так і по вертикалі. Зручна дуже спинка така, ось сама, ну не ортопедична, звичайна спинка, плюс тримання за ручку. Тут всередині якийсь, можливо, поролон, ну, якась система така, яка все-таки пружна йде. От. Плюс бокове утримання, ну, доволі таке воно якісне. І, ну, на мій погляд, напевно, якісний все-таки ось цей защолочка, така вона характерна. У мене на тій іншій зброї, то у мене такий китайський, він дуже легенький на гладкому тому стволі. На цьому набагато якісний.
Чому, на мою думку, я якоби придбав її? Ну, тобто, чому вона була самою такою позитивною для мене зброєю? Саме найперше, це те, що будемо після розбору, я покажу розбирання. Вона йде фрезерована, вона не йде штампована, тобто ці деталі, ось, вони всі фрезеровані. Ось, ми потім розберемо, lower upper я покажу. Ось. Плюс в ній якби був Magpul рукоятка. Ось. Потім самий наплічник, який, ну, до речі, начебто він добрий, я просто вкладався, не стріляв, тому він мені позитивно дає таку емоцію. Потім для мене ще плюс руків'я взвода, воно двостороннє йде. Ось якщо ми потягнемо за цю сторону, ми бачимо, що гачок відтягується, і ось цей гачок відтягується. Тобто для лівши, для правши. Воно доволі все ж таки має свою ціну і воно йде сюди як плюс. Далі антабка для кріпління самого ремня. Воно не потрібно, тому що ми не будемо йти нікуди в поля, десь не будемо довго стріляти, тримати її. Ну, вона якоби потрібна і вона легенька. Тобто, якщо купити китайську, от в мене знайомі купували собі на DB Diamondback 15, то вона важка. Вона важка, а ця антабка, вона йде під внутрішній, я не знаю, як він там називається, бо я недавно володію цією зброєю і там розбираюся в такій якісній зброї. Немає там крючків, а от іменно всередині втоплюється як пімпочка, будемо так її називати. Теж вона дорога. Наступне. От, ДТК, дульний тормоз-компенсатор, тут не йде А2 birdcage, да, птичья клітка. Тут йде, ну, вроді повноцінний, якісний ДТК, але все ж таки кажуть, що він дає мінімальне підкидання, він все ж таки зменшує віддачу. Отже, почнемо розбирати її. Втоплюємо пін. Її для розбирання, як у всіх повноцінних R15, витягується пін, вдавлюється, але потрібно перед цим прижати. Дістаємо болт carrier, ручку взвода. Що ми маємо по болту carrier? У нас тут єдиний зуб-екстрактор і система бойок іде ось всередині, ось ударник. Витягнувши безпосередньо штифт, він випадає. Тобто він складається тут буквально з декількох частин. Ну, я не розбирав самий зуб-екстрактор, в ньому стоїть пружинка, ось його потрібно чистити, але, повторюсь, що з ним не стріляли, ну, тобто він не чистився таким, просто в змазки. Так, наступне. Дивимося з приводу прижиму, що, до речі, дуже був великий плюс. У всіх платформах AR-15 відносно дешевих, в них ось тут іде люфт між апером і ловером. Да, це не проблема, стріляють, тобто це не критичне, не те, що потрібно дуже з ним там розкидатися, але все ж таки сюди ставиться спеціальна така прогумована силіконова, інша вставочка, вона продається на Аліекспресі, і вона піднімає сам апер відносно ловера. Ось, виходить, от така от десь така зазор ось такий йде, да, у них.
Зброяр же придумав, ось сюди поставив пін, який ось нажимається, і він автоматично фіксує апер з ловером, тим самим не дає рухатись. Ось він внизу, ми його бачимо таким от сріблястим. Тобто із цієї моделі це теж то, немає таких в них якихось люфтів, зазорів, ну, тих, що я маю. Ну, мене це влаштовує. Ось. Так, тепер від'єднуємо апер від ловера. Ми ще раз натиснуємо на передній пін. Все, від'єднали апер від ловера. Що по цій частині можна сказати? Те, що вона ось фрезерована, ми можемо побачити, що де в нас іде написано Safety Semi, виступи, з цієї сторони не штампована, ми бачимо, що тут іде цільнометалева пластина, яка була вифрезерована в одну нижню частину. Ось. Сам буфер натискається на пін і виймається буфер. От. Буфер він з... Я вже забув, з якого він там металу знаходиться. Ось. Ну, він важкий, достатньо важкий, і спортсмени його, на мій слух, вони починають щось з ним там робити, робити меншим. Так же само починають висвердлювати з болта кер'єра ось цю частину, ось цей метал. Тим самим полегшуючи, і вже потім система перезарядки працює неякісно. Так, буфер віддачі, пружина. Ну і всередині немає нічого. Ось. Самий USM, який в нас знаходиться. Тут написано на англійській мові. Ось. Ну, в принципі, якби все. Це система вставання на затворну затримку. От, плюс магазин скидання. Ось. В ньому ще є отут такі два піни. Ось. Це якщо ми розберемо самий приклад. Тут є дві таких ніші. Ось вони замочки повертаються. І ця, і ця. І виймаються. Ось. Тут якоби можна щось зберігати. Ну, я не думаю, що це так доречно. Можливо, систему для чищення можна в ньому зберігати. Так, вставляється він доволі так закрито, тобто тут немає отвору вихідного ніякого. І вхідний отвір, він тут такий йде з двома круглими перерізу гумками, які начебто щільно закривають. Теж коли поставити, потрібно завести його в замок. Ось тут треба чітко дивитися в замок, щоб вони пішли. Це для того, щоб потім назад його можна було поставити безперешкодно. Ось.
Так, отже, маємо ми таку систему. Якщо ми зберемо її докупи, вона в середньому має довжину 810, перепрошую, 810, довжина для нашого ринку нарізний 800, не коротший, який може бути приведений в бойовий стан, тобто працювати. Ось, і сама довжина ствола в середньому повинна бути не меншою за 200 мм. Ось, ну він начебто в ці рамки входить, питань з цим немає. Так, поговоримо по наявності самого ствола. От в нього цев'йо K-Mod, Пікатіні. Ну і в принципі, як такого. А, да, у нас немає досилателя ось тут. У нас зазвичай йде досилатель, який ми бачимо. Для чого він потрібен? Дуже багато хто каже, що той досилач це для того, щоб якщо вони від воздуху починають клинити, просто що ми його несемо по вулиці, він заклинив. Ось, це неправда. Це для того, коли ми, два варіанти, десь в польових умовах застрягли на набій і треба його було доправити, тут просто на кнопочку нажати. Або є ще один нюанс, це коли треба тихо взвести саму зброю, щоб не пускати і не було лязгання. От вона відтягується, пускається і досилається ось обратно патроном. Тобто це не для того, щоб вона заклинила і там щось треба виконати. Ну, взагалі там стоїть кнопочка. Така акуратна, дуже, до речі, гарна кнопочка. Ось. Так, подивимося, напевно, в сам канал ствола. Ось, у нас тут іде 10-й твіст. Ось, тут погано видно, може з цієї сторони, ну, в принципі, наріз як звичайний. Та, погано видно. Ось. Свободно вивішена цівка. Ось. І ствол, яка йде, свободно вивішений ствол. Ось, по цівці. Ну і, в принципі, як по всій зброї, питань немає. Єдине, що це зараз ми її зберемо, я заказав з Аліекспреса прицільні планки. Це лікімушка. Ми попробуємо їх поставити сюди і подивитися, як вони будуть працювати. Вони із оптико-збираючого волокна, саме це лікімушка. Тобто, ну, побачимо. От, просто штовхаємо далі пружину і з буфером віддачі він фіксується на самому штифту. Ось. Він працює в горизонтальному напрямку за рахунок газової самої системи упора, мається на увазі газ, який діє безпосередньо на ключ. Тобто тут йде система не газовіддачі, а система свободного ходу, тобто як в обичних пістолетах. Для того, щоб буфер почав ходити назад, на самому ось стволі знаходиться от такий виступ, який при закритті він натискає на нього і воно починає працювати в своєму звичайному режимі. Отже, починаємо збирати його. Тут є канавка для того, щоб пройти і натиснути її в свої пази в нижній частині. Ось. Після чого нам треба буде поставити наподобі болт кер'єра в паз і штовхнути далі. Ось.
Так, і для того, щоб закрити, треба ще раз прижати і натиснути на штифт. Ну, в принципі, все, вона є зібраною. Ось. І стала на свою затворну затримку. Все, це вона знялася з своєї затворної затримки і зброя готова до свого використання. Так, зараз ми поставимо целікімушку, подивимося, яка вона прийшла. Я її ще теж особо не бачив. Сьогодні буквально забрав. Ось. Я покажу, чому я її брав, чому я саме її вибирав, хоча мені там дещо не сподобалося вже пізніше, коли роздивився, ну, але будемо вважати, що це є плюс більше, ніж недолік. Отже, вона з якогось біметалу, я не перевіряв, чи вона металева, чи вона алюміній. Ось. Який в неї принцип? Тобто відтягується штифт, точніше він натискається, і вона взводиться в своє робоче становище. Ось. Потім, якщо нам треба її скинути, ми просто скидаємо. Тут йдуть підпружинені ось таких два шарика, які фіксують. Це не є пружина, це йде підпружинені два шарика. Ну і плюс червоний маркер. Хай буде ось так. Наступний у нас йде ось система. Вона аналогічно працює. Ми натиснули, вона фіксується. Ось начебто навіть якесь пошкодження якесь є. Ну, будемо вважати, що воно добре, то пошкодження. Так само натиснути, знімати і ставити. Тут іде безпосередньо дві точки. Точка ближнього прицілювання і точка дальнього прицілювання. Вона не керується зі сторони, вона просто ось так перекидається. Ось. Точка дальнього прицілювання, вона не має маркер збирання світла. Ось. А ця має ближнього, дальнього не має. Ось. Що ще мене поцікавило? Тобто тут посередині встановлений білий маркер, на якому ми можемо, ось, чуєте, воно працює, і воно здвигається праворуч або ліворуч. Тобто ми можемо відносно контролювати, на яку ділянку або точку можливості ми здвигаємо, суваємо її ліворуч або праворуч. Ось так. Вона під 22-й. Зараз будемо ставити її.
Так, зараз ми повністю відкрутимо її. А, і ще за ключ не сказав, це потім ми пізніше його поставимо. Будемо регулювати. Це регулюється верхнє положення. Тобто воно ось крутиться, піднімається вверх, вниз. Тут стоїть такий штифт. Зараз ми подивимося. Тут навіть ось сторона одна загнута вже, ну, в принципі, AliExpress. Да, ось це весь комплект. І отака надійна коробочка. Вона витримає доставку будь-яку. Прийшло воно, до речі, дуже швидко, мені здається, буквально за 1,5-2 тижні. Тому що я заказував коліматор. Там з коліматором сталися дуже великі нюанси, він не прийшов, і тобто там дуже з ним головняк. Чомусь його завернули ще в самому Китаї. По відстежуванню я дивився, що чомусь то лі її з Шеньчженя, то лі звідки її просто взяли і забракували, не пустили далі. Я відкрив спор, до речі, це дуже цікавий нюанс, відкрив спор, ось, і мені погодили цей спор, і самий власник магазину сказав, що поверне кошти, і дав на повернення коштів аж цілих 0 доларів. Ось, звісно, я то не підтвердив, тому що начебто уважно дивився, дав на повернення всіх коштів. Там в середньому 41 долар був. Ось, це пізніше розкажу. Дуже цікавий коліматор, на нього буде пізніше обзор. В ньому йде 8 маркерів, 8, дійсно, там не 4, а 8. І безпосередньо дві підсвітки, зелена і червона. Тобто ось так вона виглядає. Ну, начебто цікаво. Я її ще сам навіть не пробував прицілюватися. Ну, до речі, цікаво. Як би так показати, ось. Ну, так вона виглядає. От. Да, скидається вона натиснув і ось так. Люфтів, ну, сказати, щоб якісь такі глобальні люфти, ну, наче ні, наче немає. Це вже просто сильно. Раз, два. Ну і все. Можливо, занадто висока, ну, але яка є. Так, з приводу регулювання. Цієї частини ми бачили, дивимося цієї частини. Так, що у нас там є? У нас є там ось штифт, можливо, не тою стороною, іншою. Ну, поки не розібрався, тому так і буде. Ти, напевно, це вже.
Ну і в принципі на цьому все. Обзор зробили, і тепер позадаємо декілька цікавих питань, які вас цікавили все відео. Перше питання. Яка ціна арки?
<laughs> Це всіх так воно бентежить. Ну, на офіційному сайті Зброяра в той час, коли я купував, вона коштувала там не сильно дорого, вона коштувала близько 48 тисяч. Ось я її придбав за дешевше, за 46 тисяч. Тобто не сильно дорого, як розумієте. Ось. Ну, в чому суть? От ми всі говоримо 46 тисяч, це якоби багато трошки. Глоковський магазин ось цей, так? Саме глоковський, не макпуловський, коштує в середньому близько 1000-1100. Да? Ось, по-любому ми його брали би. Ту, яку я хотів брати, це була Interornaments M225, здається. В неї був пластиковий, тобто він падав і ломився. Однозначно я придбав би глоковський. Два глоковських, це вже в середньому, ну, 2000, так? Один Magpul на 10, ну, Magpul в середньому 700-800 коштує, так? Після чого? ДТК, можливо, той я би не змінював, ну ДТК коштує 800 і вище. Тобто в середньому ми вже рахуємо хай 3000, так? Потім Magpul я би теж не купував, якби були в штатному. Ну, є, то добре. Єдине, я би купив би ручку взвода. Вона дійсно дорога, якісна, в середньому, не знаю скільки коштує, дешева на Алікові коштує там 300-400 гривень, яка ломається, ця начебто якісна, ну, оригінальна, ну, в середньому хай тисячу-півтори коштує. І суперчехол, який, ну, в середньому коштує десь 1500, і того рахуємо 3000, це Glock, ручка взвода, ну, в середньому вийдемо десь на 39, ну, десь отака ціна була. Повторюю, що це і була 48, що Interornaments теж 48.
48, 49 плюс таксі туди-сюди, полтинник. Вопрос номер два.
Ні, ні, зовсім ні.
<laughs> Вопрос номер два. Бушна скільки вона коштує?
Її немає. Це нова розробка, в середньому в 19-му році розроблена. Нової немає, де дивився, тобто немає. Єдине є, називається вона Kriss Super V, вона беушна, коштує в середньому 52 тисячі, це механізм Super V, який уходить вниз, ми знаємо за цей механізм. То та беушна коштує 50, нова коштує за 80 тисяч. Ну, єдиний плюс, тому що вона в Україні, не пам'ятаю в якому місті саме, можна за ствол, якщо його пошкодити, саме середня внутрішня частина, його можна там зробити. Да, можливо, це буде і коштувати 20 тисяч, наприклад, там, чи іншу суму, але ресурс ствола в середньому дають, я не пам'ятаю, 10 тисяч пострілів або 2 роки гарантії. Тобто, ну, якби і байдуже, якими набоями. Ось, ну, головне, напевно, щоб не метал, тобто не біметал якийсь і все.
Тепер таке питання, а що потрібно, щоб її придбати?
Для того, щоб придбати, зберігати дану гвинтівку, ми беремо нарізну гвинтівку. Ось для цього потрібно пройти перелік процедур. Я їх пройшов в середньому за 2 дня, да, будучи в відпустці, но потративши на це максимум, напевно, години 4. Ось, з деякими запасами з минулого. Ось. Саме перше, це треба пройти медичну справку. Ось, в медичній справці обов'язково довідки, обов'язково треба, щоб була сертифікат нарколога і психіатра. Ось. Потім потрібно пройти документ, надати про проходження кульової стрільби. Він в середньому там за один день проходиться. В нас тут на нашій місцевості ми знаємо, де він проходиться, все офіційно, без проблем. Ось. Проходження кульової стрільби 200 гривень, медична справка в середньому 300 гривнів, це сама справка, плюс дві довідки, вони там коштують офіційно, це нарколога, психіатра десь по 100 гривень. Потім, після чого нам потрібно взяти справку про несудимість, вона робиться за 100 гривень, якщо 3 дня, якщо зробити онлайн, то безкоштовно за місяць можна її придбати. Ось в сервісних центрах. Ось.
Пішки в онлайн подаєш заявку,
Так, да, я саме так і зробив. Я подав онлайн заявку через комп'ютер і все, я отримав через місяць, мені зателефонували, і я взяв ту справку.
щоб по сейфу, щоб хранити.
Отже, да, потрібно мати сейф і потрібно заключення від інспектора. Інспектор приходить, дивиться, щоб сейф був металевий, тобто він по ньому там стукає, дивиться, щоб він був металевий і був внутрішній замок. Не амбарний висячий, а внутрішній. По сейфові, тобто він може бути будь-яким. Зброя може зберігатися як в розкладеному вигляді, так і в зібраному вигляді, без, тобто не цікавить. Лише два нюанси по сейфу. От, тобто, щоб він був металевий, сама товщина металу не має ролі, ну, напевно, звісно, щоб не жестянка якась консервна, ну все ж таки, да? І щоб був внутрішній замок. Сейф не обов'язково, щоб був прикручений до полу, до потолка, там, до стіни, це не обов'язково, повторюсь. Тому що дуже багато забуваються. І якщо когось зацікавила взагалі якась зброя, ну, не знаю, працюйте, можливо, на випередження. Це в мене друга зброя, то я собі придбав зразу сейф на два ствола, на дві зброї. У мене є гладка, теж українська помпова, і ось це. Тобто в сейфі дуже мало місця. Дуже. Я зараз багато речей для чистки виніс на балкон, окремо і зберігаю. Набої, все інше, да, звісно, я зберігаю їх в сейфі. Ось. Сейф в середньому коштує, ну, по-різному. Я придбав за 1600, ось у мене недавно мій знайомий, ну, родич мій, придбав за 8000 сейф на 3 ствола. І він важить, здається, 50 чи 70 кілограм. Тобто, ну, такий сейф він придбав. Якісний, дійсно. Я в нього не був, не дивився, але доволі таки цікавий сейф.
Протягом 3 років які йдуть фінансові офіційні витрати на нього?
Отже, витрати ніякі протягом 3 років. Тобто перший пакет документів, ото який я назвав, з тими цінами, наступних 3 роки ми володіємо нею безкоштовно. Ну там не прям 3 роки, тому що там, якщо пройде час перебування, то зателефонують, треба буде штраф заплатити. Тобто 3 роки беремо офіційно, да, ми нічого не платимо абсолютно. По закінченню 3 років або до закінчення 3 років за місяць ми робимо той весь перелік документів, який я казав, окрім справки про несудимості. Тобто в нас в Україні переоформити дозвіл на право зберігання та носіння вогнепальної зброї можна без справки про судимість, але придбати потрібно брати справку про судимість. І коли купуєте нарізний, ви, звісно, купуєте вже з відстрілом. Що таке відстріл? Це на заводі відстрілюють в балістичний гель спеціальний саме кулю, не гільзу, а кулю. По її твісту, по її балістичним характеристикам, там 10 набоїв, вона безпосередньо дається вам в руки, і ви несете її в дозвільну. Ось це при першій покупці. Потім по закінченню ви надаєте 10 набоїв, в Службу безпеки їдете. Служба безпеки робить відстріл. Раніше це коштувало близько 300-500 гривень за відстріл. Ну, це слухи ходять, я не переоформляв, тому хто там знає офіційно, напишіть, ми почитаємо. Ось. Даємо 10 набоїв, вони відстрілюють, збираємо пакет документів і знову їдемо в дозвільну на нарізний. У нас чомусь це розділений гладкий між нарізним, тому, в принципі, вони робляться всі однаково. Я робив продовження на свій гладкий ствол документи, єдине заплатив справку, ну, взяв я її, виходить, через інтернет, не заплатив, от, і заплатив лише за документ на право зберігання та носіння. Ось трошки, там буквально близько 19 гривень, здається, і все. Тобто у мене був той пакет на продовження, і я придбав собі ось цю гвинтівку. На наступний раз я буду робити аналогічну процедуру. Всі справки про несудимість, всі справки про охорону здоров'я і всі інші справки, які ви зберігаєте, у вас може бути хоч до 5 зброй. Тобто по закону в Україні дозволено 5 вогнепальних зброй. І так, на секундочку про наше законодавство, яке зараз є в нас в Україні. Тобто в нас дозволяється володіти такою гвинтівкою, полуавтоматичною, не автоматичною, але в нас законодавство, ну, на мій погляд, частково круче, ніж в Штатах, кроме Техаса і інших невеликих частин, тому що в нас можна володіти полуавтоматичною, штурмовою, продольно скользящими, штуцерними, всякими іншими, вплоть до 50 БМГ, наш любимий Барет.